Знаходжусь, вчусь за кордоном. Ще до 2022-го не бити, не б'ємо таких. Ходжу на курси іноземної мови, там познайомився з дівчиною. Останнім часом якось більше розбалакались, і я запросив в кафе на вихідних. Але вона відмовилась, а я навіть не пробував протиснути. Ніби дуже зайнята, але, можливо, наступного тижня. Це вона сказала? Це хороша відповідь. Знайшов її в інеті і дізнався, що вона досить відома. О? На національному рівні. Нічого собі. Акторка. А я сам поки живу в общазі. Як з нею вести себе, якщо згодиться на побачення? Як чувак, який впевнений в собі, як круто. Просто якої ти відповіді від мене чекаєш? Макс, тут типа крута тьолка. Як мене себе з нею поводити? Ну, блядь, як також, як крутий чувак, ні? А яка може бути відповідь? Ну, яка, друже? Тому я тобі можу сказати, що слухай, ну, багато є історій, коли хлопець, який живе в общазі, він зваблює дівчину, яка є там відомою, він зваблює дівчину, яка є багатою. Так, якщо ми скажемо про те, щоб будувати з нею стосунки, скоріш за все, там буде багато проблем. Але для того, щоб її звабити за одне-два побачення, все в твоїх руках. Ось і все. Переживаю, що ми різного соцрівня. Русні пизда. Русні пизда. Якщо ви різного соцрівня, для того, щоб будувати з нею стосунки, ну, це буде велика проблема. Для того, щоб спробувати її звабити за одне-два побачення і поїхати до неї, ну, не в общагу ж до тебе, так? А до неї поїхати, щоб ти її трахав, шанси на це є. Йди, пробуй, шанси є. Шанси є.